Слава Україні! Вітаю вас, любі восьмикласники! Дякую вам за те, що переглядаєте мої відеоуроки, за те, що пишете відгуки, за те, що ставите вподобайки і не вподобайки, підписуєтесь на мій канал. Сьогодні до вашої уваги пропоную лабораторне дослідження різних видів пам'яті. Отже, прошу вас розгорнути робочий зошит і записати тему дослідження. Мета. Ознайомитись з методами визначення видів і форм пам'яті, визначити свою рухову, слухову, образну та змістовну пам'ять. Обладнання. Набір карток для дослідження різних видів пам'яті. Хід роботи. Завдання номер 1. Дослідження механічної пам'яті. Механічна пам'ять – це здатність людини запам'ятовувати речі просто так, без осмислення, аналізу та асоціацій. При цьому не досягається розуміння вивченого. Отже, прошу вас прослухати 10 пар слів, які не мають логічного зв'язку. Далі попрошу відтворити по пам'яті і записати пари слів. Полічіть кількість правильно відтворених пар слів. Далі визначіть показник механічної пам'яті, який дорівнює відношенню відтворених вами пар слів до 10. Якщо цей показник менше, ніж 0,6, то механічна пам'ять слабко розвинена. Отже, слухаємо уважно 10 пар слів, які не мають логічного зв'язку. Телевізор – двір, риба – сонце, лампа – зошит, вікно – олівець, яйце – квітка, дрова – лійка, чай – клубок, диск – підлога, пір'я – сніг, мило – жаба. Завдання номер 2. Дослідження змістовної або логічно-смислової пам'яті. Це пам'ять, яка передбачає запам'ятовування не лише зовнішньої форми, а й змісту почутого, тобто осмислення матеріалу. Отже, прослухайте 10 пар слів, які мають логічний зв'язок. Далі, знову ж таки, відтворіть по пам'яті та запишіть слова правої половини, коли я зачитуватиму слова лівої половини пар слів.
Потім полічіть кількість правильно відтворених пар слів і далі визначіть показник логічно-смислової пам'яті, який дорівнює відношенню відтворених пар слів до 10. Якщо цей показник складатиме більше, ніж 0,8, то змістовна пам'ять у вас розвинена добре. Отже, повертаємось до 10 пар слів, які мають логічний зв'язок. Слухаємо уважно. Театр – вистава. Пошта – лист. Небо – літак. Книга – школа. Картина – фарба. Море – акула. Дощ – калюжа. Аптека – ліки. Телефон – дзвінок. Каса – гроші. Сподіваюсь, ви гарно запам'ятали ці пари слів, отже, давайте з вами будемо відтворювати. Я зачитую перше слово, друге ви записуєте поряд. Театр, пошта, небо, книга, картина, море, дощ, аптека, телефон, каса. Завдання номер 3. Дослідження слухової пам'яті. Прослухайте 10 слів і запишіть їх. Після цього полічіть кількість відтворених слів, зробіть висновок аналогічно попередній роботі. Отже, 10 слів. Ложка, любов, будинок, пташка, мир, крісло, стілець, сонце, кріт, корабель. Завдання номер 4. Дослідження зорової пам'яті. Протягом 3-4 секунд розглядайте 10 предметів, що я вам запропоную. Далі запишіть назви предметів, які запам'яталися. Полічіть кількість відтворених назв. Зробіть висновок аналогічно до попередньої роботи.
Завдання номер 5. Дослідження рухової пам'яті. Пропоную вам переглянути 7 рухів у певній послідовності. Повторіть вправу 2-3 рази. Відтворіть характер і послідовність рухів у тому порядку, в якому ви їх бачили. Полічіть кількість правильно і послідовно відтворених рухів та визначте показник рухової пам'яті. Запишіть висновок, як вам вдалося повторити правильність і послідовність рухів у тому ж порядку. Запишіть висновки до роботи. Дайте, будь ласка, відповідь на такі запитання. Чим корисна для людини добре розвинена пам'ять? Як можна тренувати пам'ять? Я впевнена, ви гарно справилися з цією роботою. Якщо маєте запитання чи коментарі, пишіть під відео, ставте вподобайки, підпишіться на мій канал. Дякую вам за перегляд і бажаю успіхів у вивченні біології.